Всім привіт! У нас Ніссан Кашкай один і шість, приблизно дванадцятого року. Це вже останній рестайл Кашкая. Чи тринадцятий, чи дванадцятий, точно не пам'ятаю. Після цього вже пішов наступний кузов. Е, сто дев'яносто тисяч пробігу. Головка тут така, що по дві форсунки на циліндр. От. А у машини в цеї охолоджувальна рідина в циліндрах. І коли я побачив, що тут по дві форсуночки на циліндр, я вже здогадався, що тут за проблема. Тут, напевно, що не буде пробитої прокладки, а буде тріщина в голові. У нас одна головка вже така лежить, ми все не знаємо, що з нею зробити, чи хтось її відремонтує, чи здати в металолом на алюміній, тому що от до останнього моменту ми не знаходили таких майстрів, які б могли відремонтувати цю голову. І от, чесно кажучи, ми зараз цю машину розбираємо, здамо голову на пресовочку. І я навіть не знаю, як будуть розвиватися далі події. Чи ми будемо замовляти і чекати нову голову, чи, можливо, вже є хто, кого ми знайдемо, хто відремонтує цю голову. Тобто навіть, навіть так скажу, що хтось по телефону нам уже обіцяв, що, в принципі, можуть зробити цю голову, але без особливих гарантій, що вона знову там через півроку не трісне. Ось така ситуація. Тому якщо ви бачите Кашкай, Джук один і шість і двигун по дві форсунки на циліндр, то будьте уважні, щоб не купити дешеву таку машину, але потім виявиться, що у вас кудись антифриз здівається. В общем, розбираємо, здамо її на пресовочку і побачимо, чи правильно я правильні прогнози роблю, що тут сталося, чи неправильні. Голову зняли, будемо віддавати на перевірку на герметичність. От майстер вирішив лупу взяти, щось подивитися тут. Ну це, це нереально щось тут побачити. Вона може бути під сідлом, ця тріщина, десь в каналі. Тобто тільки тест покаже, герметична вона чи не герметична. Але ось мокрий свічний, цей циліндр теж мокрий, цей мокрий, один сухий ось.
Це який у нас четвертий, да, сухий? Три циліндра мокрі. В общем, тест на герметичність. І буде зрозуміло, чи є тріщина, чи немає. Знайшли ми голову донорську. Довелося двигун повністю купити. Ось цю голову ми зараз повеземо робити тест на герметичність. А це от голова клієнта, яка вже не один тест пройшла, в ній тріщина. І в цих головках, там де по дві форсунки на циліндр, цю тріщину заварити або неможливо, або проблемно, тому що я ще не знаю таких людей, які б більш-менш з гарантією цю роботу робили. Оцей клієнт втратив десь приблизно дві-три неділі часу, тому що хтось йому сказав, що зробить цю голову. Але потім, уже коли побачили ті хлопці, що це за голова, вони зрозуміли, що не можуть, напевно, її зробити, і відмовилися. От клієнт з нею провозився дві-три неділі, потім привіз її назад і сказав, що шукайте голову. От ми знайшли голову. Зараз віддамо її в перевірку. Якщо вона нормальна, то зробимо плоскость герметичність, притрем клапана, поміняємо сальники, відрегулюємо зазори і будемо ставити на автомобіль. Встановлюємо голову, ту, яку купили. Йде процес зборки. Ну що, зберемо і буде все гуд, тому що голова провірена. Купили ми цілу голову. Зібрали кашкайчик, запустили. Це він без вихлопа.
Не, з вихлопом. Там, наверное, где-то прогоріло чи.
А що там? Ага.
Бо прокладка нова.
В общем, десь прогорівша труба в нього, але він до нас взагалі на евакуаторі приїхав, тому це вже потім будемо шукати, де там що прогоріло. В общем, работає. Ну і антифриз, я думаю, тепер буде триматися на місці, тому що головку ми тестували перед встановленням. В общем, дозбируємо, будемо ще тестувати. А так, в принципі, на цьому все. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.